Критерії, за якими треба купувати для себе електромобіль. Перше, чи може просто закрити той чи інший електромобіль ваші потреби в автономності і в швидкості заряджання? Це перший пункт. Другий, чи може той чи інший електромобіль закрити ваші потреби в комфорті, в тому комфорті, до якого ви звикли. Швидше за все, ви переходите до електромобіля від якогось автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Там були якісь характеристики, які вам подобались чи не подобались, до яких ви звикли, чи хочете спробувати щось нове. Це значення те, з яким настроєм ви пересядете в наступну вашу машину. Це емоційна складова. І для мене емоційна складова, вона на першому місці. Вона на першому місці. Я готовий поступитися десь якимось технічним параметром, але я не зможу їздити в електромобілі, від якого мені просто сумно. Коли ви обираєте для себе найбільш емоційний автомобіль, який буде вам подобатися зовні, який буде вам подобатися всередині, електромобіль, на який вам захочеться озирнутися, і електромобіль, в якому вам не захочеться плакати від того, що ви не можете просто з ним подружитися, бо ви не розумієте архітектуру побудови елементів управління, ергономіку і так далі. Тобто в комбінації ось цих трьох факторів вам треба для себе і робити вибір. Тож обирати складно. Повторюсь, немає правильної відповіді. Кожен із нас має знайти для себе правильну відповідь, який електромобіль кращий саме для мене, який краще закриє мої потреби. І тут, друзі, у різних людей буде абсолютно різна відповідь, і сперечатися про це ми не можемо.